Друзі, усім привіт! Міжнародна пауза на збірні завершилася і нарешті повернувся клубний футбол, а з ним і наша улюблена Бундесліга та Боруссія Дортмунд. Боруссія, яка в цьому турі поїхала в гості до непоступливого Фрайбурга і перемогла, але перемогла з великими труднощами, про що зараз ми і поговоримо разом з Костю Степанюком. Привіт!
Привіт-привіт.
Ну давай традиційно summary невелике цього матчу на Європа Парк Штадіон у Фрайбурзі. Що ми там взагалі побачили і які твої враження після сьогоднішньої гри? Тому, сьогоднішньої, вибачаюсь, суботньої гри, але в мене якось немає чіткої картини. Окей, виграли, це було чудово, це було феєрично, але є багато нюансів, які допомогли нам це зробити, і вони не на користь Едіна Терзіча та команди.
Я не знаю, я не дуже задоволений тим, що ця пауза на міжнародні матчі, тому що ми знову повертаємося до тих самих питань, про які ми вже говорили. І наша улюблена Боруссія знову піднімає дуже багато тем, на які б нам не дуже хотілося розмовляти. Перемога – це класно, перемога – це супер, але у нас зовсім немає оптимізму з приводу того, що буде далі, тому що гра команди не покращується, футболісти залишаються на своєму рівні. І у мене особисто були дуже великі сподівання на оцю от паузу, на те, що Терзіч щось награє, на те, що гра команди зміниться, але поки що я цього не бачу і не можу сказати, що задоволений тим, як зіграла команда. Абсолютно ні.
Давай розділимо цей матч, можливо, на два тайми, перший і другий, тому що вони дійсно дуже різні за своєю динамікою. Перший тайм – це така типова Боруссія Едіна Терзіча в її, можливо, найгіршому прояві. Це стерильний ватокат, без особливого загострення, забивається гол, і потім Боруссія замість того, щоб створити якісь інші нагоди, щоб забити ще більше голів, встановити комфортну перевагу, вона починає відкочуватися назад і навіть не намагається грати якось на загострення. Таке враження, тобто просто тримає м'яч або на своїй половині, або ближче до центру поля, і все. Гол Хуммельса і знову такий самий сценарій. Команда знову відкочується назад, і ось ці два логічних голи Фрайбурга, які, до речі, прийшли зі стандартів. Нагадаю, що Фрайбург – це, здається, найкраща команда поряд з Манчестер Сіті минулого сезону за голами після стандартних положень. Це одна взагалі з найкращих команд останніх років за цим показником. І знову найгірша Боруссія Терзіча. Що думаєш?
Я думаю, навіть це не залежить від того, як там грала Боруссія. В першому таймі, в другому таймі Боруссія не грає першим номером. І це найбільша проблема. Боруссія підлаштовується під гру суперника. І, як ми бачимо, суперник дозволив трошечки взяти ініціативу на перших хвилинах, а потім суперник взяв ініціативу в свої руки. І вже Боруссія залежала від того, як грає команда.
суперника. Тому це, певно, найбільша проблема Боруссії зараз, тому що ми всі знаємо, що Боруссія – це там топ-клуб, грант німецького футболу, топ-клуб європейського футболу, але команда такого статусу не може грати другим номером у матчі з Фрайбургом і дивитися, як там суперник намагається нав'язати свій хід гри. Це абсолютно ненормально, знову-таки, для такої команди, як Боруссія, тому що там, якщо ми говоримо про умовний Аугсбург, так, для них це стиль їхньої гри, це нормально. Але у контексті Боруссії, яка хоче бути вище, яка хоче перемагати, хоче вигравати титули, це ненормально. І я думаю, що оці два голи, які ми пропустили обидва в компенсований час, вони були справді логічними. Вони були логічними, Фрайбург награв на них, а якщо ні, то Фрайбург просто скористався провалами в нашій обороні. Тому що перед матчем Терзіч казав, що ми будемо робити там особливий акцент на стандартах суперника, але ми пропустили зі стандарта, ми пропустили після навісу і все залишається таким самим.
Чесно кажучи, в перерві в мене не було якихось позитивних налаштувань в голові щодо другої половини цього матчу. Здавалося, якась така безнадьога трішки витала в повітрі. І не було особливо зрозуміло, за рахунок чого Боруссії вдасться виграти. І тут нам допоміг один з наших улюблених, напевно, арбітрів. Не скажу, що це було незаслужено, звісно, це була заслужена картка червона для гравця Фрайбурга. Але поза тим, якби не це видалення, думаю, що жодного камбеку би і не було. Воно дуже сильно допомогло Боруссії, і я, чесно кажучи, не дуже зрозумію, хтось сказав, не пам'ятаю, хто це був, якийсь зі спікерів, що, здається, це був Себастьян Кель, так, я вже згадав. Він сказав наступну фразу, що ми домінували на протязі більшої частини цього матчу, виглядали набагато краще за Фрайбург, і в мене питання до Себастьяна Келя, що це за така аналітика цього матчу, тому що я, наприклад, цього не побачив.
Я читав оці от штимен після матчу, і всі гравці, Терзіч, всі вони були так трошечки, скажімо так, спокійними після цієї перемоги, а Кель був єдиний, хто там справді дуже-дуже святкував це все, хвалив команду. І те, що ти сказав, це мене зовсім не здивувало, тому що він спортивний директор в першу чергу, і його, знову-таки, в першу чергу цікавить тільки результат. Гра команди – це там прерогатива тренера, і саме тренер відповідає за цю складову. От, але я Келя зовсім абсолютно не розумію. Не розумію, який футбол він дивився, і якщо ми відштовхуємося лише від результату, то це буде окей, добре, що ми виграли, але я з його словами не погоджуюсь. Я більше погоджуюсь навіть зі словами Терзіча, що команді є над чим працювати, команда там, можливо, зробила крок назустріч хорошим результатам, Хоча, ну, я знову-таки не бачу цього, але я буду сподіватися, що він має рацію. А Себастьяна Келя у контексті футбольної складової я б навіть не слухав, насправді.
Якщо говорити про персоналі в цьому матчі, які дійсно зробили для нас цей дуже вдалий результат саме за рахунком, це Ніклас Фюллькруг в першу чергу. Я написав пост в телеграм-каналі, де так іронічно під час матчу сказав, що нащо нам потрібен був Фюллькруг, якщо у нас є Матс Хуммельс, який оформив дубль. Але якщо відкинути всі жарти, то Фюллькруг – це людина, яка дає те, що, напевно, не може дати нам Себастьян Але. Це людина, яка грає набагато краще в підіграші. І ось цей дуже тонкий пас п'ятою, здається, на гол Доні Малена, коли вдалося зрівняти рахунок, це ще один з проявів цього футболіста. Я дивився деякі його хайлайти, і ми, до речі, про це ще на подкасті взагалі не поговорили, про цей перехід, наскільки я пам'ятаю. Тому, може, декілька слів сказати про Нікласа конкретно. Я дивився його нарізки у Вердері перед тим, як він перейшов до Дортмунда, і мені дуже сподобалося те, що він грає у такому форматі, можна сказати, Харрі Кейна зараз. Тобто це людина, яка не суто в штрафному майданчику, він може відтягуватися в недодачу, йти в центр поля і там намагатися розганяти атаки. І саме головне, це точно не Антоні Модест, тому вболівальники можуть видихати. Це не та людина, від якої м'яч буде відкочуватися на 15 метрів замість адекватного прийому. Це саме ось цей футболіст, якого, можливо, нам не вистачало попереду, тому що Себ зараз виглядає, ну, дуже блідо, це ще м'яко кажучи. І Фюллькруг зараз, ну, напевно, це такий месія, на якого нам потрібно молитися, так?
Фюллькруг насправді дуже непоганий футболіст. Я писав про нього ще пост перед тим, як його викликали вперше в збірну Німеччини перед чемпіонатом світу. І він дуже крутий сезон провів у другій Бундеслізі. Я не знаю чому, але для мене це було дуже показово, що він знову-таки повернувся у свій клуб Вердер. Він залишився після того, як Вердер вилетів, якщо я все правильно пам'ятаю, і підняв, можна сказати, власноруч з Дукшем цю команду назад в Бундеслігу. І я зовсім не здивувався, що у Бундеслізі він продовжив забивати в тому ж темпі. Тобто це дуже класний нападник, який, як на мене, в першу чергу був успішний через його дует з Дукшем, через те, як він грав у Вердері, через те, як його задіював тренер. І саме тому я був щасливий, справді, коли він прийшов, але я не давав собі впадати в ейфорію, тому що у Боруссії я розумів, що він гратиме абсолютно іншу роль. Він гратиме одного нападника, принаймні у більшості матчів, тому що можна сказати, що у матчі з Фрайбургом Боруссія трошки перелаштувалася, і Мален також грав попереду. Але загалом у нього буде інша роль, коли він отримуватиме набагато більше ігрового часу. І мені цікаво, що він в цій ролі зможе показати, тому що я з тобою погоджуюсь, що це гравець, який більше витягується в глибину, який створює простір для своїх партнерів, який насправді має дуже непогану передачу, в нього було чимало асистів у попередніх двох сезонах.
От, але я дуже сподіваюся, що оця роль, яка у нього буде в Боруссії, також буде для нього вдалою, також приноситиме хороші результати, і він, як мінімум, не здасть після того, що ми від нього очікуємо.
Якщо ми говоримо про головних героїв цього поєдинку, варто відзначити ветеранів. Без наших ветеранів не було б цього результату. Матс Хуммельс продовжив угоду з Боруссією, так само, як і Марко Ройс. На довго тривалий термін. Ми розуміємо, що вони вже такий підходить і підійшов вже вік, яким не можна козиряти, коли ти випрошуєш новий контракт з керівництва. Але, здається, той самий Марко мені довів, що ще рано списувати його з рахунків. Він був дуже мотивований на зборах, про що ми вже говорили. І були дуже великі питання до Едіна, чому він не випускав його принаймні навіть на заміни. І ось цей матч він так трішки, мені здається, цього скепсису відняв в критиків. Ройс вийшов, забив один з голів, там прийняв дещо участь також в ще одному забитому м'ячі. Ну і Хуммельс – це просто професор, знову відмічаємо його. Перший матч з Кельном, ми говорили про те, що він там зняв взагалі всі єдиноборства, які було практично можливо. Зараз дуплет. Забиває людина в 16-му сезоні Бундесліги підряд, навіть деякі нападники, вінгери не забивали стільки за кар'єру на такій дистанції. Що тобі, взагалі, як ти оціниш комплексно виступи Хуммельса, наприклад, на дистанції ось попереднього і нинішнього сезону, і чи потрібно взагалі нам продлевати з ним контракт далі? Він там поривався піти, говорила Боруссія, що хоче замінити його вже якимось більш молодим футболістом, типу Бела Кочепа, але, як на мене, ще рано, ще декілька сезонів в чорно-жовтій майці він так само, як і Марко, ще потягнуть.
Для мене Хуммельс – це відображення, напевно, тої Боруссії, яку я знаю, тому що весь шлях, як я почав вболівати за цю команду, почав спостерігати за нею, він був разом із ним. Так, він там переходив в Баварію, повертався, але, як на мене, це жива легенда цієї команди, це 100%. І саме Хуммельс дав мені пережити весь спектр емоцій вболівальника цієї команди. Тобто я на нього злився, я казав, що він один з найкращих захисників світу свого часу, таке було, коли він грав у парі з Суботічем. Я не знаю, ну, абсолютно всі емоції, які бувають, існують у вболівальника, мені Матс Хуммельс подарував протягом своєї кар'єри в Боруссії. І зараз, ну, я насправді дуже щасливий, що саме він приніс нам цю перемогу. Мені чомусь відразу згадався матч із Армінією, здається, у 2020 році, коли в нас також були проблеми з командою. Але він знову забив два м'ячі, він приніс перемогу. І такі голи для такого вболівальника, як я, для такого вболівальника, як ти, я думаю, вони дуже цінні і дуже і класно, що їх забив саме Матс Хуммельс. От. Наскільки я там сьогодні прочитав інформацію, цей сезон для Хуммельса може взагалі стати останнім у професійній кар'єрі. І Я думаю, що для Себастьяна Келя справді буде важливою задачею проговорити з Матсом взагалі, що він планує, які у нього є перспективи залишитися у футболі, чому у нього є перспективи залишитися у футболі. Тому що я особисто вважаю, що навіть якщо не основний, не як основний, він все одно допоможе цій команді. І, як на мене, у цьому сезоні, принаймні, він абсолютно найкращий гравець Боруссії. Ми не говоримо навіть про того самого Грега Кобеля, який рятує для нас ці очки, але Хуммельс, він для мене абсолютно найкращий гравець, і я також побачив дуже цікаву статистику, що у нього найвищий XG серед усіх гравців команди цього сезону, тобто близько 3. І для центрального захисника, який у 34 роки приносить такий результат для команди, ще й в атаці, це дуже великий плюс, і я б особисто, наприклад, 100% залишив би його на наступний сезон, але в першу чергу це вже буде його рішення, чи захоче він продовжувати грати, чи захоче він продовжувати грати за Боруссію, наприклад. Можливо, у нього буде якась пропозиція там, більш грошова, скажімо так. От, але для мене це один із улюблених гравців, тому я про нього можу казати лише хороші речі, незважаючи на те, що він взагалі не біжить. Його останнім часом за це дуже сильно критикують, але загалом, ну, для мене це, знову-таки, один з найкращих гравців, і я завжди буду за те, щоб він залишився. Що стосується Ройса, історія абсолютно ідентична. Якщо Хуммельс один із моїх улюблених гравців, то Ройс абсолютно найулюбленіший мій футболіст. І я дуже злився на Терзіча, коли він не випускав його у попередніх матчах, хоча Ройс там був потрібен. Він повинен був для того, щоб додати якоїсь динаміки в атаці, принести результат. А ми знаємо, що це той гравець, який може робити різницю. І, власне, він вийшов, він все довів. Він вийшов на 20 хвилин, але буквально зробив результат. Зробив цих два м'ячі, взяв участь безпосередньо. І тому кращого сценарію у цьому матчі насправді не вигадати.
Якщо говорити про Марко Ройса, ще таку маленьку деталь, дехто забуває, що це, можливо, його фінальний сезон в Боруссії, тому що він про це вже не раз казав, він продовжив умову, так, але вже тоді це було з таким невеликим скрипом, і дуже багато зусиль довелося керівництву також зробити, щоб його залишити, тому це таке, скажімо, прохання та, можливо, навіть порада вболівальникам Дортмунда цього сезону, що просто носіть його на руках та насолоджуйтеся його кожну хвилину на полі, тому що незабаром він може піти. А якщо говорити про інших футболістів, які нас трішки розчаровують, на жаль, це Емре Джан. Вже котрий матч Емре просто ні о чому. Людина, яку замінюють показово, мені навіть здається, в деяких моментах, і після цього гра розкривається, і Боруссія вириває потрібний результат. І ось це квінтесенція, ми це не показали в попередньому подкасті після матчу з Гайденгаймом, але там був дуже показовий епізод його як капітана. Людина, яка просто впала на п'яту точку та спостерігала за тим, як Гайденхайм дійшов до нашого штрафного майданчика, щось вони там собі коперхалися, людина просто сидить вибачте, на жопі рівно, навіть не намагається піднятися з газону, не намагається вступити в відбір. Капітан, що тут скажеш?
Я думаю, що це тема, до якої ми будемо повертатися, принаймні до того часу, поки він не повернеться на той рівень, на якому він був у другій половині минулого сезону. Я не впевнений, що він повернеться взагалі на цей рівень, але це й говорить про рішення Терзіча, можливо, про рішення команди з приводу того, що він став новим капітаном команди, а не умовно той самий Грегор Кобель. Я вже казав, що це абсолютно незрозуміле мені рішення, я поки що стоятиму на своєму. Я знову-таки буду дуже радий, якщо він знову радуватиме нас і голами, і чудовою грою в обороні, і в білдапі. Це все буде супер, але поки що цього немає. Можливо, нам потрібно трошечки менше критикувати його через загальну картинку гри команди, тобто зараз абсолютно нікого майже не можна виділити, окрім, можливо, того самого Хуммельса. Але саме в цьому, можливо, і головна проблема Борусі, що капітан, що футболіст, який грає, можливо, на найбільш відповідальній позиції, поки що не може знайти себе у своїй новій ролі, у своєму новому амплуа. І саме через це страждає гра команди. Можливо, це одна із причин, я не знаю, але <clears throat> коли Боруссія почне грати у свій футбол, у футбол, який вона вміє грати, і я майже впевнений, що це все ж таки станеться. Можливо, це не буде там уся друга половина сезону, як минулого сезону. Можливо, це буде менш короткий термін, але загалом це точно буде, і саме в контексті цього потрібно буде робити висновки стосовно того, що і як грає Емре Джан. Якщо він разом із командою піде на підйом, це буде супер, але це також буде показник того, що це не той гравець, який може робити різницю на своїй позиції, принаймні. Якщо не піде, тим паче. Тим паче це свідчить про те, що, ймовірно, і Терзіч, і команда, вони помилилися з приводу вибору нового капітана.
Якщо говорити про Едіна Терзіча, цей матч якось може послужити індульгенцією для нього і сигналом для того, що він повинен був залишитися. Тому що я дуже довго і багато про це думав під час міжнародної паузи, я намагався якось і в голові це все проаналізувати. Чесно кажучи, так, в мене з'явилися ще більше такі, скажімо так, приводи для того, щоб призначити Юліана Нагельсмана все ж таки в Боруссію, але поза тим, не знаю, чесно кажучи, все ж таки, напевно, ось це бажання, воно превалює зараз. Залишити, дати можливість цьому тренеру попрацювати. І дуже сподобався мені епізод, який просто, напевно, підсумовує всю працю Терзіча. Це його тактична дошка, яку він там намагався якось футболістів поукладати під час матчу, це попало в трансляцію. Зробилося вже багато мемчиків, але це доводить тезу того, що ця людина є, в принципі, може не геніальним, але чудовим тактиком, яка знає, що вона робить, знає, що вона хоче робити. І Не знаю, можливо, треба дати йому трішки більше часу. Ми вже про це говорили, але як ти оцінюєш ось цей матч в контексті, можливо, якоїсь зміни ситуації щодо нього?
Відповідь насправді дуже проста. Якщо ми порівняємо гру команди у матчі з Кельном, з Бохумом, з Хайденхаймом і зараз із Фрайбургом, вона не покращилася. Гра залишилася приблизно на тому ж рівні. Чудовий другий гол ми забили, так, це хороша комбінація, все вийшло дуже швидко, але загалом це індивідуальні якості футболістів Маліна і Фюллькруга, який віддав хороший пас. Що стосується гри команди загалом, тактично, в першу чергу, нічого, як на мене, не змінилося. Я повторюся, команда грала від того, що їй пропонував Фрайбург, що дозволяв Фрайбург, і коли Фрайбург взяв ініціативу в свої руки, Боруссія грала абсолютно другим номером. Це неприпустимо, по-перше. По-друге, не було видно на полі, що гравці Боруссії хочуть виправити цю ситуацію. Це ще одна проблема, тому що на полі немає явного лідера, яким повинен бути Емре Джан, якщо ми повернімося до попереднього запитання. Як на мене, я згоден, що йому потрібно дати час, можливо, але з кожним тижнем цей час біжить, цей час впливає, і ми бачимо, що гра команди не покращується. Ми, звісно, там не Себастьян Кель, не Ханс Йоахім Вацке, але більшість вболівальників, я бачив їхні реакції, вони хотіли б, щоб Боруссія програла цей матч, щоб цей матч наблизив звільнення Терзіча і, можливо, наблизив би призначення Нагельсмана, якщо той не піде в збірну Німеччини. Зараз про це, звісно, ще дуже рано говорити. Ми всі знаємо, що Терзіча ніхто не буде звільняти. Плюс, якщо ми візьмемо статистику, то у 2023 році Боруссія програла лише один матч у Бундеслізі. Це був матч з Баварією. Тобто у 23 поєдинках Боруссія програла лише одного разу. Це дуже показова статистика, і я впевнений, що у керівництві Боруссії, яка завжди дає шанс перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, ніхто зараз не розглядає це звільнення. Відштовхується, можливо, від результатів, від можливого прогресу, я не знаю. Але гра команди поки що зовсім не вражає, і ми всі дуже хочемо, щоб вона покращувалася найближчим часом.
Треба ще сказати кілька слів про матч-менеджмент Едіна Терзіча, яким він славився ще минулого сезону, вміння якось відчувати аритмію гри і робити влучні заміни. Хоча до цього там були питання до нього, в цьому сезоні також ці питання є, він може їх робити не своєчасно, трішки запізно, там покладатися, можливо, на футболістів, які виступають на полі в певний момент часу. Але ось цей поєдинок у Фрайбурзі, він практично став калькою минулого сезону, тільки автори голів інші, там хід матчу, можливо, інший, але знову ж таки Боруссія також практично в одну калитку програвала Фрайбургу на початку минулого сезону, але заміни, і гра була перевернута з ніг на голову, виграла 3-1.
Щось схоже було і зараз, і якщо говорити ось про заміни, власне, перевести трішки тему на це, Рабі Бенсебаїні, який мені абсолютно не сподобався, вже який матч у нього дуже слабкий, як на мене, Юліан Рюерсон вийшов на поле і... Ні, вибачаюся, він був на полі, його перевели на позицію лівого захисника, і одразу пішла якась гострота, пішло якесь загострення. Але тут питання у розрізі матчу з ПСЖ, чи треба взагалі давати зараз Рюєрсона на лівий фланг, а справа ставити Вольфа, тому що, чесно кажучи, мені дуже боязко робити це у Парижі проти такого суперника, особливо коли в нього є Kylian Mbappe, один з найкращих футболістів світу.
Я не думаю, що той самий Рюерсон буде більш серйозним суперником для Мбаппе, тому що, як на мене, вони плюс-мінус футболісти одного рівня, і, на превеликий жаль, жоден з них, як на мене, не є гравцем основи. От, але так як в нас немає вибору, так як в нас є лише, умовно, три футболіста на флангах захисту, і прийде час, коли, або вже прийшов час, коли тому самому Рюерсону потрібно було зіграти зліва, прийде час, коли Вольфу потрібно буде зіграти зліва. І я думаю, що якщо у нас є лише три футболісти, ми відштовхуємося в першу чергу лише від кадрової ситуації. У нас немає, я не знаю, Гертруди, якого дуже багато хто хотів бачити в Борусі, у нас немає Фрімпонга, у нас є Вольф, у нас є Рюерсон, і це наші запаси, якими ми будемо грати проти того самого ПСЖ, Мілана, Ньюкасла, Баварії, Байера, Лейпцига, і це поки що все, що ми маємо, насправді.
Ну і завершаючи тему вже цього підкасту, трішки про ПСЖ. Команда поступилася Ніці, сенсаційній Ніці, звісно, але тим не менш поразка. Не дуже вдалий початок команди Луїса Енріке, і тут виникає питання логічне, чи не можна буде з ними зараз пободатися. Дві, може, не кризові команди, але команди, які грають дуже нерівно. Але для Боруссії трішки гірший контекст, ніж могло би здатися на перший погляд, тому що, по-перше, виїзд до Парижу, по-друге, все ж таки ПСЖ має футболістів достатньо високого рівня і рівня вище за тих суперників, які вже у нас були цього сезону. Чесно кажучи, трішки тривожно зараз. Я, здається, десь писав, не пам'ятаю вже де, про те, що, можливо, Боруссія набере форму десь оптимально більш-менш до екватору групового етапу, а до цих перших там двох-трьох поєдинків стартових нам потрібно буде адаптуватися до ролі, можливо, навіть аутсайдера, пара або принаймні команди рівної до тих самих суперників. Які в тебе, не знаю, прогнози, ну давай не прогнози, ти не любиш це слово, я пам'ятаю, але, можливо, які в тебе є зараз такі внутрішні відчуття перед виїздом до Парижу?
Після матчу з Фрайбургом я зловив себе на думці, що для нас ідеально було б розпочати Лігу чемпіонів вдома, і байдуже, байдуже, хто б у нас був суперник, а той самий ПСЖ кризовий. Я думаю, для нас це було б супер. Я майже впевнений, що ми перемогли її, тому що збіг обставин складається на нашу користь. Складався б, якби ми грали вдома. Ось в чому проблема. Загалом ПСЖ дуже погано розпочав сезон. Якщо я не помиляюсь, 8 очок в 5 матчах, для них це катастрофа. Для команди, яка є, не знаю, паралелю Баварії у французькому чемпіонаті. І із Мбаппе у складі, звісно, без Неймара і Месі це інша історія, але я вважаю, що ПСЖ влітку провів одну із найкращих трансферних кампаній, підписав дуже багато якісних футболістів, і це знову-таки питання часу, коли вони всі зіграються, коли Луїс Енріке поставить їм якийсь футбол. Це точно питання часу. Можливо, добре, що ми граємо з ними у першому турі, незважаючи на те, що це виїзний матч. Можливо, це погано, ми побачимо це вже, власне, у самому матчі, але загалом я думаю, що дисциплінована Боруссія, а саме дисциплінованою команда була минулого сезону в Лізі чемпіонів, хоча в нас теж були проблеми в чемпіонаті, дисциплінована Боруссія дасть бій ПСЖ. Я точно впевнений, що ми не програємо там 3-0, 4-0, 5-0, хоча зараз це дуже популярна думка серед вболівальників, враховуючи той футбол, в який ми граємо. Але я не впевнений, що в нас вийде вивести звідти 3 очки. Тому, якщо ми говоримо вже про прогноз, нехай це буде прогноз, я би поставив на нічию 1-1.
Входимо в дуже важкий тиждень. Спочатку ПСЖ, потім в суботу граємо із Вольфсбургом. Вольфсбургом, який також дуже непогано стартував у цій Бундеслізі, і будемо сподіватися на те, що нам вдасться здобути принаймні якісь очки і там, і там. І, можливо, що гра таки покращиться, і цей матч у Фрайбурзі стане якимось рубіконом для нас і розпочне вдалу серію. А поза тим підписуйтесь на канал, ставте лайк, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую, Ром.
До зустрічі.